Лібертаріанська партія Великої Британії. Лібертаріанська партія Великої Британії була створена у 2008 році з метою зайняти ту нішу, яка, на думку її лідерів, виявилася незаповненою в політичній системі королівства. Правляча партія, консерватори, втрачає популярність з огляду на низку пов'язаних із виборами скандалів. Лейбористи мають соціалістичні погляди і навряд чи розширять свою електоральну базу, а ліберал-демократи міцно пов'язали себе з підтримкою Євросоюзу. Лібертаріанська партія однозначно підтримує вихід з ЄС і згортання низки соціальних проєктів, скорочення податкового тягаря та відкриття кордонів. Однак помітних успіхів серед виборців партія поки не отримала. Її кандидати на чотирьох виборах до парламенту не здобули і 1% голосів у своїх округах. Основною ідеєю, яка відрізняє Лібертаріанську партію Великої Британії від решти політичних сил країни, є ідея прийняття Конституції, а за конституційний прототип партія бачить Швейцарію. Зокрема, вона виступає за розвиток інститутів прямої демократії, створення парламенту Англії та перетворення Сполученого Королівства на повноцінну федерацію. Англія – це єдина його частина, яка не має власного законодавчого органу. Як можливу альтернативу, партія розглядає поділ Англії на 7 королівств, які існували на її території до нормандського завоювання, і об'єднання цих частин поряд з Ольстером, Шотландією та Уельсом в оновлене Сполучене Королівство під егідою одного монарха. Уряд Сполученого Королівства буде відповідати за національну оборону та зовнішню політику, а інші питання відійдуть до юрисдикції його суб'єктів. Як і інші лібертаріанські сили, Лібертаріанська партія Великої Британії в своїй платформі заявляє про прихильність скороченню функцій держави та підвищенню відповідальності її посадових осіб. Наприклад, вона пропонує вважати некоректну поведінку посадових осіб кримінальним злочином і узаконити компенсацію тим особам, які постраждали від дій держави. Партія також пропонує повернути процедуру імпічменту публічних службовців, зокрема міністрів, а також ввести процедуру відкликання депутатів парламенту. Відкриття кордонів передбачає свободу пересування людей, і в цьому Лібертаріанська партія Великої Британії солідарна з іншими лібертаріанцями. Однак зняття бар'єрів не означає, що держава буде надавати іммігрантам той обсяг соціального забезпечення, на який можуть претендувати громадяни. Ба більше, політика відкритих кордонів повинна поширюватися на тих, хто готовий розвивати економіку та розділяє цінності, властиві суспільству Великої Британії. Її повна реалізація можлива тоді, коли буде проведений демонтаж соціальної держави.
У правоохоронній сфері Лібертаріанська партія критикує нинішню практику вибіркового застосування закону до посадових осіб держави та виступає за введення обов'язкового страхування їхньої відповідальності, за аналогією зі страхуванням відповідальності водіїв. Партія також критикує надмірно роздуті закони, у яких складно розібратися людині, що не є професійним юристом. Закон повинен бути простим і зрозумілим усім. Поліція має бути підзвітна місцевим громадам, включно з обранням глави, головного констебля її членами. Суд присяжних повинен бути поширений на всі кримінальні процеси. Нарешті, як і всі лібертаріанці, Лібертаріанська партія Великої Британії виступає категорично проти смертної кари і тортур. У соціальній сфері партія заявляє про неприйнятність концепції соціальної держави, яка дбає про людину від колиски до могили. Згортання соціальної держави має зменшити перерозподіл ресурсів через державний бюджет, завдяки чому уможливиться зменшення податкового тягаря. Насамперед передбачається згортання національної системи медичного забезпечення, зобов'язання якої не підкріплені активами, і заміна її на повноцінну страхову медицину. Остання буде добровільною, тобто будь-хто зможе відмовитися від придбання страхового поліса. Тільки базові послуги, наприклад, швидка допомога, надаватимуться безумовно. Водночас партія пропонує пересувати їх на місцевий рівень і залучати молодих волонтерів, а натомість оплачувати їм навчання в університетах. Подібно до своїх колег зі США, лібертаріанці Великої Британії виступають за декриміналізацію наркотиків. В економічній сфері Лібертаріанська партія Великої Британії підтримує скасування податку на доходи фізичних осіб, на спадок і приріст капіталу, зменшення податку на прибуток корпорацій до 10%, політику збалансованого державного бюджету та свободу пересування товарів і капіталу. В ідеалі партія бачить прозору, чесну і відкриту економіку з низькими податками і без державного боргу. Вона підтримує ідею вільних конкурентних ринків із мінімальним утручанням держави, однак виступає проти монополій і картельних змов. Партія також критикує ідею підтримки державою окремих банків, таких як Royal Bank of Scotland. У зовнішній політиці Лібертаріанська партія рішуче виступає за вихід Великої Британії з Євросоюзу і підтримує продовження членства в НАТО. Пропонується зберігати найтісніші відносини з країнами Британської співдружності, які проводять неагресивну політику. Партія виступає проти фінансової допомоги країнам, що розвиваються.